Всім привіт! З вами Player097. Сьогодні я хочу зняти про уровень Finger Dash. Ну, в цьому відео я повністю буду проходити саме цей рівень. Він в мене не повністю пройден, ну, постараємося пройти. Підпишіться на мене та поставте лайк. Не знаю, скільки це відео займе, ну, я думаю, недовго, що я зможу його пройти. Так. Зараз буде вже скоро павук. Ось зараз тут буде вже павук. До речі, цей рівень, хто не знав, якраз у ньому і з'явився павук. Ненавиджу ту частину. А, я вмер. Ну добре, давайте ще спробуємо. Так, ми тут. До речі, ж тут же ще з'явився, мабуть, оцей чорний орб. І якраз павук же ж, понятно, і оця штука, що, ви бачите, оця штука, що перевертає гравітацію на інший раз, або така просто зелена. А що сталося? Ладно. Я не думав, що раптом зробить дирку, та ти можеш впасти за карту. От уявіть, ми ж летимо, проценти далі йдуть. А оце ми просто от якийсь новачок прийшов зразу туди доходить і просто падає туди, в нього проценти йдуть, йому не треба нічого робити, а потім він помирає. То. Так. Павук. Ну, павук тут більш-менш легкий. Накаркав. До речі, я не знаю, як зробити оце, щоб ці хмарки йшли. Бо я ніколи в редакторі не міг знайти щось таке, те, що могло робити, щоб блоки двигалися в определену сторону. Я вчив щось, що наверху дедлоки і в інших всяких рівнях зробили так, що що платформи на уровні тебе їдуть. Ти можеш просто на платформі їхати. Боже. До речі, ззаді яскравіше, яскравіше стає. Трохи на фоні.
До речі, я ще хочу вам показати дещо в Геометрі деш. От якщо ми в Седоманди зайдемо і нічого не будемо робити, то там дещо нам скаже. Так само, як і в наступному рівні. Ні, мабуть, не в наступному рівні, це, мабуть, третій вже. Ну, подивимося. Павук. До речі, цікаво, коли вийде версія 2.3? Це версія 2.2 велика, там де аж 5 рівнів, все, 4 платформи йдеш. Плюс ще багато кнопок. До речі, я також ще й дракончик вилазив, тут стільки всього лава піднімається. Це, мабуть, теж було як і 2.2, дуже сильне оновлення масштабне. Добре, покажу вам уже з Тедомандесом. Наступному рівні. Ось, дивіться, от ми просто нічого не робимо. Нічого не робимо. Вона показує, що треба пригнути. Далі, отут, мабуть, 10. Да. Ось. Ми просто будемо так пригати, питатимемося перепригнути. Нам показує, що треба нажати на цей орб. До речі, дивіться, зараз я спробую перепригнути, бо це можливо. Я взагалі зарано. Це я нажав там. Не знаю, що це можливо. Майже. Цікаво, отут back on track. Ось, давайте зараз попробуємо на батут не заходить. Нам щось скаже про це? Нічого. Ну добре, давайте так. Я то сказав, що буду проходити тільки Finger Dash. Ну ще давайте зайдемо, наприклад, якісь там Story of Everything. Тут просто майже везде. Можна просто клікнути, але ти не перепригнеш два шипа перед самим корабликом. Я це провіряв. Ось, просто зараз клікаю. Ну я перепригнув два шипа, ну нічого. Я тоді не помер, завжди помирав, а зараз просто. Ну да, я помер. Ну от тепер проходимо по нормальному. Кораблик якийсь важкий.
Тут, до речі, ще й НЛО з'явилось. Різні блоки. А так само, як оцей. Я, мабуть, тут даже оце ж з'явився оцей рожевий орб. І, мабуть, і рожевий батут. Ну, трохи підходить, бо тому що і фон, і пол тут зелені. До речі, тут ще, мабуть, тоді не було як фон зміняти. Бо тому що, бачите, тут фон один той самий в кожному рівні. Ну, прикольно, аби ми проходимо Ларстеп і таку частину теж з переворотом в самому кінці. Номер. І попадаємо в Theory of Frenzy, там, де і фон. Електроман тепер. А, номер. Точно, я ж забув, що можна тут зажимати. Круто. Ай. Далі, який у нас? А, далі у нас Клабстеп. Давай. Було 100%. До речі, напишіть в коментарях, який вам найбільше подобається рівень Геометрі Dash. От мені Dash. Ну і Deadlocked. Їх може бути два або три. А от якщо конкретно, то напишіть самий найлюбиміший рівень. Ну, якщо ж ви, звісно, знаєте, що таке Геометрі Dash, якщо ви в нього тільки перший раз почули. Ну, може таке бути. Так. Мені подобається оця стрілочка, бо вона тут стає двойною. А вона так прикольна. А, ну, я не дійшов трохи. Добре, отут у нас, хто не знає, Theory of Everything. Далі Geometrical Dominator, і тут Deadlocked. А цікаво, ніхто не знає, що це за комісіон. Cycles, давай зайдемо. Тут, хто не знав, шарик з'явився. Перший раз. Тройні шипи, ненавиджу цей рівень. Зато тільки за однією причиною, що тут шипи. Мені він нравиться, але не нравиться те, що тут так багато тройних шипів. Мабуть, даже, мабуть, Theory of Everything менше тройних шипів, ніж тут. Хоча Theory of Everything важчий по значку.
Але там не так багато, мабуть, тройних шипів. Ну ось раз тройні шипи, раз, туди ще тройні шипи, раз тройні шипи. До того ще тут буде тройний шип. Ось зараз ми перевернемося, і якраз буде. Ось вони і ось тройний. Добре. О, верстеп ми ще не заходили. Тут, мабуть, нічого не появилось, крім цих малинок і. Ну, мабуть, і все. Ну і блоки інші, мабуть. Гарний, до речі, Роптоп зробив декор з тими хмарками на полу. Щоб я не вмер. І при тому, якщо ми будемо зажмемо, то орби не будуть дійсними. Тільки якщо ми зажмемо, коли на орбі. Тільки той орб подія, а інші ні. Давай Water Park. Теж в нього ще не заходили. Ну, я знаю всі рівні. Тут маленький портал з'явився. Портал зменшення і збільшення. Я, до речі, спочатку думав, що тут портали оцього переворота, що ми наче в іншу сторону йдемо назад. Але ні. Потім я зрозумів, що це тайм-машина, бо тому що я в нього пограв, дійшов далі, і там портал перевороту. Так. Оцей корабль дуже важкий. Стільки всяких цих об'єктів. Який ми рівень ще не заходили. Ну, понятно, ми не заходили. Тут тільки оцей ми зайшли, а в цей ми не зайшли. Ми не подумали, ну це ж ужас. Як ним керувати? Ужас, навіть не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ним керувати. Ну, ми на цьому закінчуємо. З вами був Player097. І це була друга частина, коли я проходжу всі рівні. Чому я тільки про мій деш спочатку сказав? Ну, всім пока.